На лівобережжі Херсонщини росіяни вдались до нової тактики. На свіжих відео від групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» є низка вражень БМП в районі села Кринки. Ці кадри пов'язані з новою тактикою росіян – закидуванням піхоти у тил наших підрозділів. Про це йдеться у повідомленні військово-аналітичної групи Deep State.
Надули. Просто нагло обманули.
За словами бійців 35-ї окремої механізованої бригади, ворог останніми днями почав на броні закидати десант фактично нам в тил, не вступаючи в бій. Перед початком атаки йде масована артпідготовка та авіаудари, а після висадки техніка закидає дими та тікає. Але завдяки чудовій роботі аеророзвідки та нашої артилерії втекти їм далеко не дають, роблячи роботу, яку піхота в умовах плацдарму не має змоги виконати. Ну а десант же знищується у стрілецьких боях, наголошують аналітики Deep State.
Ну, Мар'їнка – це частина укріпленого району, який ми збудували ще за наслідками першого етапу війни, широкомасштабної російсько-української війни, вибачте, до широкомасштабного вторгнення з 14 по 22 рік. Тобто втрата цього укріпленого району і відступ наш звідти, от зараз ми бачимо кадри зруйнованої Мар'їнки, фактично, є спір, є різні насправді думки стосовно того, чи захопили вони Мар'їнку чи ні. Я схиляюсь до того, що поки що скоріше ні, ніж так, тому що там зараз йдуть бої. Але, на превеликий жаль, ми бачимо цю руйнацію і, очевидно, дійде до того, що просто-напросто не були там за що зачепитися. Тому втрата цього укріпленого району, ясна річ, ну, не дуже добре скажеться на можливостях щодо оборони в цій місцевості, це по-перше. І по-друге, це, безумовно, буде кейс для Російської Федерації, тобто це буде перемога якась, яку вони зможуть спробувати продати. І для зовнішнього спостерігача, і для внутрішніх, скажімо так, потреб. Тому це буде мати певне значення.
Ну, розуміємо, що будь-яка перемога, навіть захоплення невеликого населеного пункту, повністю зруйнованого, для них це буде можливість чимось похизуватися. Але тут паралельно така дивна ситуація, коли вони розказують про якусь евакуацію, в даному випадку говорю про Нову Каховку, і заяви про те, що можна звідтам евакуюватися і цивільним, бо от небезпека. Ну, дивно це чути від пропагандистських їхніх ЗМІ. Що може ховатися за цими оголошеннями? Бо вони навіть призначили дату, вказали конкретну годину, де можна зібратися, що все це безкоштовно.
Ну, по-перше, я постерігся взагалі займатися евакуацією з Нової Каховки, тим паче, що із тих районів, де Російська Федерація пропонує це зробити, оскільки невідомо, куди цих людей будуть евакуювати. Може в Крим, може там кудись далі в Херсонську область, а може десь кудись в Примор'я, куди і за гроші самі росіяни їхати не хочуть. Ну, це теж буде евакуація, погодьтеся. Інша справа, що навряд чи ця ситуація влаштує тих, хто буде таким чином евакуйований. Тому я б не радив би нікому, окрім колаборантів, які були пов'язані із російською окупаційною владою, евакуюватися таким чином, оскільки Збройні сили України, ясна річ, це абсолютно не чужа армія, і я не думаю, що будуть якісь проблеми у тих, хто зараз очікує на ЗСУ. Це по-перше. А по-друге, той факт, що вони оголосили евакуацію з цих міст, він свідчить про те, що вони вважають, що там небезпечно, з їхньої точки зору. Що ці міста, вони знаходяться, ну, або в прифронтовій зоні, або безпосередньо, скажімо так, в зоні досягнення певних сил та засобів, тому вони оголосили евакуацію. Це не означає, що це підготовка до жесту доброволі, я кажу, з лівобережжя Херсонської області, хоча ми пам'ятаємо, що там був момент, коли хтось оголосив про відступ, а потім це повідомлення було швидко анульовано. Але це, в принципі, той симптом, який каже про те, що вони усвідомлюють небезпеку і зараз вживають заходів для того, щоб принаймні колаборантів та власних поплічників звідти усунути.
Пане Денисе, дві думки паралельно з'являються в різних медіа. Одна – це є з інтерв'ю глави МЗС Дмитра Кулеби про те, що Україна зараз готує бригади для нових наступальних і оборонних операцій, що ми постійно готуємося і про контрнаступ йдеться. А водночас заокеанський Wall Street Journal пише, що в них свої джерела і західні дипломати, військові стратеги, які кажуть, що складно буде із цим, і за їхніми прогнозами ще рік Україна не зможе провести такого великого потужного контрнаступу, що аж у 2025 році щось таке потужне може відбутися. Тобто цього року вони всі кричали контрнаступ, вимагали від нас, чекали, говорили про це, а зараз от так повністю геть протилежна риторика. Як це можна між собою пов'язати? Чи надто обережні вони на Заході зараз, чи що?
Ну, я б взагалі, з огляду на те, що тільки що казали, що в цьому році геть-геть контрнаступ вперед-вперед, і цей контрнаступ завершиться в Криму, і все буде добре, і буде перемога. Ну, на превеликий жаль, Перемоги такої, якої ми очікували, не вдалося досягти. Зараз контрнаступ зупинився на тих рубежах, на яких вони зараз є. Тобто це Запорізька область, трохи вклинення в районі Роботино, Вербового і таке інше. Це, ясна річ, далеко до цих первісних завдань щодо виходу на узбережжя Азовського моря. Тому я б не робив би таких прогнозів, оскільки ми бачимо, які протиріччя існують. Тим паче робити прогнози на рік вперед. Цій ситуації, яка зараз склалася. Пам'ятаєте, у нас були прогнози минулого року, що от вийдемо буквально до Криму і поб'ємо сухопутний коридор в Крим. Я, можливо, повторююся, але я просто навожу приклад. І саме стільки зараз коштують ці прогнози про те, що ми протягом року не зможемо накопичити війська для того, щоб перейти в контрнаступ, лише в 2025 році цей контрнаступ стане можливим. А чому ніхто не бере до уваги ймовірний, цілком ймовірний результат виборів Сполучених Штатів Америки, якщо переможе Трамп? Яка тоді буде ситуація? Ну, це, наприклад, так? Тобто, що тоді може змінитися? Може нічого не зміниться, а може змінитися докорінно, і там Україну будуть примушувати до того, щоб ми вели переговори з Російською Федерацією для того, щоб укласти перемир'я. Тому такі далекі прогнози б давати би не став. На сьогоднішній день видно, це чітко видно, що на найближчій перспективі російська армія буде намагатися просуватися. Ми з вами спілкувалися про Мар'їнку. Мар'їнка – це буде один з таких пунктів. Бахмутський напрямок буде одним з таких пунктів, де вони будуть намагатися просуватися. Звісно, Авдіївка, вони будуть намагатися її оточити. Так само Лимано-Куп'янський напрямок теж є дуже небезпечний. Плюс є штурмові дії на Запорізькому напрямку з боку ворога. І на Вугледарському напрямку зараз теж є певні ознаки того, що Російська Федерація буде намагатися просуватися. І зараз наше завдання тримати там оборону і перемолоти якнайбільше ворожих військ, накопичити сили, а там вже як ситуація складеться навесні. Тому що логіка цієї війни є такою, що зима – це час, коли намагається наступати Російська Федерація, а літо, осінь, тепла пора року – це час, коли намагаємося просуватися ми. Тобто приклади я можу навести від початку широкомасштабного вторгнення і далі, в принципі, якщо ми з вами прослідкуємо основні події, це буде цілком зрозуміло.